І знову відкриті люки, і знову травми. На цей раз у каналізаційну пастку потрапила 88-річна жителька Ужгорода. Старенька вийшла із будинку і провалилася. На щастя, жінку вчасно знайшли сусіди. Викликали швидку та рятувальників.
Приходила швидка допомога, та вона там не могли її підняти, вона лежала на якомусь дротику, що її кололо під спиною тут. Потім прийшли МЧС і її підняли. Я бачила, що в неї коліна були дуже в крові.
Жіночка наразі лежить у лікарні, скаржиться на сильний біль в спині, шиї та плечах.
Я впала на всю руну та все побила. Руки ще нічого, хороші, тримлються, а от ребра, хребто, то дуже побила. А то не можу зогнути отак.
На Тернопільщині у відкритий люк провалилася 11-річна дівчинка. На щастя, дитина вижила, отримала сильний забій грудної клітини та живота. Такі випадки, коли люди потрапляють в каналізаційні пастки, не рідкість. В місцевих меріях кажуть, все через злодіїв, які не гребують безпекою людей. Вони зривають металеві кришки і здають їх на металобрухт. А скуповувачі краденого спокійно приймають металевий товар. Експерти кажуть, поки не зміниться законодавство в країні, поки не збільшать відповідальності за крадіжки люків, ситуація залишиться без змін. І мисливці за металом надалі полюватимуть за каналізаційними кришками. Натомість народні обранці заявляють, знають про цю проблему. Навіть відповідний законопроект зареєстрували, який би мав покласти край масовому викраденню водопровідних люків та водостічних решіток.
Пропоную, значить, давати, значить, до 200 мінімум доходів громадян штраф або роботу до 2 років, або обмеження волі від 3 до 5 років, або позбавлення волі той самий строк. Це, до речі, дуже сильно вдарить не лише по крадіям, а й ті, хто скуповує ці люки.
Законопроект зареєстрували ще у грудні минулого року. Втім, проголосувати за проект закону в цілому ніяк не можуть.
Я рахую, що сьогодні, ну, нема такої необхідності приймати цей законопроект.
Цікаво, що у народних обранців дійшли руки до відповідного законопроекту лише минулого року. Варто уявити, скільки років поспіль ця проблема у буквальному сенсі була відкрита, як і каналізаційний колодязь. Тепер, можливо, скоро буде поставлена крапка у законодавчому полі. Як буде діяти закон і чи когось покарають за травми та смерті на практиці, говорити зарано. Залишається лише сподіватися.